Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. На попередньому занятті ми з вами почали вчити Present Indefinite Tense питальні форми. І так, ще раз повторюю, питальна форма Present Indefinite Tense утворюється за допомогою допоміжного дієслова do, does, яке ми ставимо на початку речення, тобто перед підметом. Я ще раз повторюю, коли є допоміжне дієслово do, does, закінчення E S у смисловому дієслову, у смисловому дієслові відсутнє. Так, перевіряємо. Я працюю. Do I work? Так. Yes, I do. No, I don't. Ви працюєте? Do you work? Так. Yes, I do. No, I don't. Ми працюємо. Do we work? Так. Yes, we do. No, we don't. Вони працюють. Do they work? Так. Yes, they do. No, they don't. Вона працює. Does she work? Так. Yes, she does. No, she doesn't. Він працює. Does he work? Так. Yes, he does. No, he doesn't. Так, а тепер давайте з вами зробимо. Я е, е, пишу, писати write. Так. Ну, завжди буде одна відповідь, але ми поки ми тренуємося, буде дві. Розуміло, так? Ну, хорошо. Я, я пишу do, писати write. Do I write? Так. Yes, I do. No, I don't. Ти пишеш. Do you write? Так. Yes, I do. Ні, no, I don't. Ми пишемо. Do we write? Так. Yes, we do. No, we don't. Вони пишуть. Do they write? Так. Yes, they do. No, they don't. Він пише. Does he write? Так. Yes, he does. No, he doesn't. Вона пише. Так. Does she write? Так. Yes, she does. No, she doesn't. Розуміла? Так, беремо ще приклад. Я танцюю, танцювати dance. Так. Ну, ставимо у питальну форму present indefinite tense. Do I dance? Так. Yes, I do. No, I don't. Ти танцюєш? Do you dance? Так. Yes, I do. No, I don't. Ми танцюємо. Do we dance? Так. Yes, we do. No, we don't. Вони танцюють. Do they dance? Так. Yes, they do. Ні, no, they don't. Він танцює. Does he dance? Так. Yes, he does. No, he doesn't. Вона танцює. Does, does she dance? Yes, she does. No, she doesn't.
Це розуміло? Те- по- е, Обставини ми візьмемо, можемо ще, е, п- п- е, <coughs> можемо взяти зараз і чи на слідуючому занятті. А, ще потренувати, ну давайте ще візьмемо. Я пою, sing, do I sing, так, yes, I do, no, I don't. Так, е, це розуміло? Продо- Ми продовжимо цю тему на слідуючому занятті. До побачення, good- goodbye.